Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить в житах, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство босоноге заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені.
Дорогу, найдорожчу мамулечку, найкращу бабусю, кохану дружину, яка відзначала цього тижня свій дуже гарний ювілей, а сьогодні вона святкує його в колі родини, в колі друзів, рідних і, звичайно, що найдорожчих людей. Ми їдемо вітати її ще раз з таким гарним днем народження, вже їдемо особисто, бо тому що на тижні ми вітали її онлайн, відео передавали їй таке гарне, і наша Софійка співала для неї, як для найдорожчої мами, гарну пісню. А сьогодні ми їдемо до неї на свято в село Іллінці, вітати з такою гарною датою, п'ятдесят років, золота дата для жінки, дата мудрості, життя, радості і щастя. Щастя, тому що наша ювілярка, кохана дружина, дійсно найкраща мама і найдорожча, найлюбиміша бабуся. Звати нашу іменинницю Руслану. Ми із задоволенням, Руслана, їдемо до вас на ваше свято, будемо вас вітати, буде наша Софійка вам співати ще для найдорожчої мами пісню. Хочемо сказати, що ви для своїх рідних дуже дорога, дуже цінна, яку вони сильно поважають, яку вони люблять і для якої сьогодні і завжди бажають тільки всього найкращого, щирого і доброго, бо тому що ви для них, ви для них серце їхньої сім'ї, ви для них їхня берегиня, ви для них їхня дійсно мама всіх, мама з великої літери, яка допомагає завжди своєю мудрістю, підтримкою, яка завжди любить просто ні за що, яка вміє приголубити, яка вміє пожаліти, яка вміє розрадити, яка вміє просто завжди всьому, як то кажуть, дати раду. І вони дуже сильно за це вам сильно, сильно дякують. Вітання від ваших рідних, від... Вітає вас коханий чоловік Юрій, також від донечки Юлії, Юри, Ваньки, також від сина Вані, Інни і Карінки, від вашої онучки. Вони всі безмежно сьогодні бажають вам, дорога мамо, бабусю, Багато радості в цьому світі, багато радості у вашому житті. Нехай вас завжди оточує добро, веселість, щирість, доброта людська. Нехай з вами по житті завжди іде удача, Боже благословіння і їхня підтримка. Нехай ваша любов до них і їхня до вас буде безкінечною. Нехай те розуміння, яке є між вами, тільки примножується. Нехай в житті вам завжди щастить. Нехай ваші найзаповітніші жіночі мрії вам завжди збуваються. Нехай всі плани на майбутнє також вам стають реальними. Нехай в житті вас супроводжує кохання ваших рідних, їхня любов, їхня ласка, розуміння, сімейний затишок. Нехай в домі панує щастя, радість, добро, благополуччя. Нехай завжди, завжди е, у домі лунає веселий сміх, щирі емоції, незабутні почуття і, звичайно, бо тому що це і називається життям, це і є щастям, коли рідні наші щасливі і ми біля них, тому що це є радість для жінки. А ви щаслива жінка, бо тому що кохана дружина, найкраща мама і любляча бабуся. З ювілеєм їдемо з такими гарними вітаннями, подарунками, піснями до вас на свято. Щиро вітаю!
Тепла. Загадаю бажання на зірку, прошепочу усім вітрам, хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мама. Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу. Спасибі, що ти в мене є, ясний промінь у моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях.
Русланочка, прийшли сьогодні до вас, до найкращої мами, до коханої дружини, до, до найдорожчої бабусі, привітати вас з гарним ювілеєм, з золотим ювілеєм для жінки, бо тому що це якраз вік мудрості, вік щастя. А ви щаслива, бо тому що ви є у всіх статусах, жіночих статусах. Ви є і мама, і бабуся, і найкраща дружина. Сьогодні ваші рідні хочуть привітати вас, ваш коханий чоловік Юрій, ваша донечка Юлька із сім'єю, ваш синочок Ваня із сім'єю. Вітають вас сьогодні. І ти вітаєш? <laughs> З таким гарним е, ювілеєм бажають вам міцного здоров'я, це є в саму першу чергу. Щоб були ви здорові, звичайно, що всі вони біля вас. Тому що для мами головне міцна і щаслива, здорова сім'я. Я вам бажаю цього якнайбільше. Бажаю вам багато такої теплоти душевної, щоб сімейного затишку.
Благополуччя. Нехай мир і спокій не покидають вас. Нехай з вами завжди буде в оточенні тільки доброта, щирість людська і, звичайно, що Боже благословіння. Всього самого доброго, найкращого, щирого. Нехай Господь благословить і дарує все, що вам сьогодні всі рідні ваші набажали, нехай неодмінно вам все збувається. Всього найкращого. Щиро вам дякую. Обіймаю вас. І ще в подарунок наша Софійка піде заспівати. Ми, ми співали, але то ще мало.
Так. Ну що, там напевно зона, цей тортик.
І найкращій мамі пісня.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, з любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Вітаю вам найкраще. Побільше вам в житті таких хвилин приємних і радісних, тому що це є життя, це є повага, значить, ви правильно виховали своїх дітей. Нехай ваше материнське серце плаче тільки від таких приємних, щасливих мить, щасливих митей життя. Всього найкращого. Йдемо на фотографію.